Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Я вже підготувалась до Великодня. Що я там готувала, буду зараз розповідати. Фрагменти записувала, але знаєте, сьогодні, коли я це все на кухні робила, якось не хотілося коментувати, якісь такі фрагменти записувала. Якось в своїх роздумах була, не знаю. Чомусь якось так. І почала я сьогодні з самого ранку. Вже в 7:30 я поставила варити холодець. У мене була така галяшка з яловичини і куряча грудка. І поки воно там, думаю, закипає, то я витягла вже яйця, щоб вони нагрівалися, щоб були так кімнатної температури для паски. Хочу сказати, що нещодавно я для себе якось відкрила оцей шумок з борщ, ну, з будь-якого бульйону збирати ситічком. І воно дійсно класно, зручно і мені сподобалось. То думаю, треба ж і своїм показати. Ну а далі, поки там уже закипів в мене бульйон на холодець, хай мліє так, скільки йому потрібно. І я почала випікати пасочки. Зробила опару. Ну, все як завжди, дівчата. Опара підійшла, поки там опара підходила, я вже там зробила те, що в тісто буде йти, ну, в пасочку там масло, сметана, цукор, жовтки. От, думаю, що я хотіла сказати. Бабуся завжди казала, Владіка бабушка казала завжди, що в паску білок класти не можна, тому що він дає, що тісто буде таким тяжким, йому не так буде легко підійматися. Тому я додавала тільки жовтки. На літр молока я робила, у мене вийшло 8 пасочок. Глазурь я купувала, я вперше так роблю, не знаю, чи буду я надалі робити чи ні, подивимось. В Аврорі я купувала глазурь, і там потрібно один білок, щоб він був такий дуже холодний, ти його взбиваєш і потім додаєш оце з пакетику, ну, начебто нормально, начебто така глазурь, але хочу сказати, що кожного року я роблю теж саме, тільки Холодний білок, я його починаю взбивати і потім додаю цукор, не пудру, цукор просто, і воно збивається, і то на то і виходить. Але ж саме цікаве почалось, я стояла, думала, чи до бульйону в холодець желатин покласти, чи ні. Бо знаєте, коли ти щось робиш і ти надієшся на те, що це буде класно. Я одного року просто попала в таку ситуацію, що в мене холодець не застиг. І думаю, чи покласти желатин, чи не покласти. І поки, знаєте, я розбирала м'ясо, в мене так клеїлись дуже пальці, що інколи потрібно було помити руки, щоб знову. Думаю, ні. І я чомусь пригадала, мені мама казала, що якщо пальці дуже липнуть, то холодець добре застигне. І я не додавала желатин. Все там розлила, холодець вже готовий, стигне стоїть. І крашанки. Так, я купувала фарбу, думала фарбувати, але чомусь мені так не хотілося чогось такого синтетичного, мені щось таке натуральне. І я вирішила, я в Тіктокі бачила, як дівчата роблять з серветок білок беруть, а в мене білка аж 6 штук, достатньо, і білочком так намазують крашенку, так виривають якийсь візеруночок, прикладають і потім зверху ще білочком отак от роблять. І такі гарні крашанки. Я думаю, а чому б мені не зробити?
Ну, поекспериментувати, і тим паче якийсь внутрішній голос каже, ну не хочу я барвники, ну не знаю чого так. І ось такі крашанки в мене получилися. 8 пасочок, я казала, на той об'єм молока в мене вийшло 8 пасочок. І один пакет сухих, маленький такий пакетик сухих дріжджів я додавала. Пасочку ми ще не розрізали, тому що ми будемо різати завтра пасочку. Ну, у нас так в родині воно так і йде, і ми так завжди робимо. Але я так попробувала, вона така м'яка-м'яка. Завтра я вам покажу в розрізі, яка буде пасочка, обов'язково. І вітати з Великоднем будемо вже завтра. Сьогодні ось такий день. Всі хазяюшки на сьогоднішньому дні ставлять велику крапку прибирань, приготувань і ще, і ще. А з завтрашнього дня буде свято, а з понеділка вже звичайні будні. Ось таке життя.